Це навесні мене п'ять сорок п'ять нас догнало.
Бронежилет, на якому слід від кулі, показує Юрій Лазарьонок. Він військовий з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік став на захист незалежності України. Ворог двічі імітував його розстріл. Півроку він провів у полоні, куди потрапив під час першого ж бою. Захисник вижив та повернувся до війська. Його син Марк, дізнавшись, що батько у полоні, одразу пішов служити до повітряно-десантних військ.
Я взагалі був безвісті пропавший. Мене вже відспівали хлопці з батальйона, поховали, свічки поставили. О, третій тост вже за мене був, як я вже був двісті. Ніхто не сподівався, що я вижив. І мене не було в реєстрі полонених. Голод, тортури, знущання. Що, що, що? Чим полонені можуть похвастатися? Зуби повибивали. Нос зламали раза два чи три.
Зараз за станом здоров'я Юрій не може бути на фронті, відтак вони з побратимом їздять різними містами країни, показують експонати з війни, які передають українські військові з передової.
Гільза латунна. ер пе ге двадцять два, ер пе ге двадцять шість одноразові. Фагот. Кевларова каска – це синок з Бахмута, з полоненого вагнерівця забрав. Він ще деякий час взимку в ній воював.
Волонтери з Дніпропетровщини вже відвідали Кропивницький, Умань, Вінницю. Під час поїздок вони збирають гроші для своїх побратимів, цього разу на авто та квадрокоптери для двадцять п'ятої бригади. Та кажуть, військові потребують і чимало інших речей.
Хлопці потребують розходники, мавіки, тепловізори, рації, прилади нічного бачення. От саме синок зараз мій в Бахмуті, от що, що їм треба? Оці нашоломні прилади нічного бачення для нічного боя, приціли нічного бачення, рації, ну, все летить.
А ще, запевняє волонтер, військові відчувають підтримку людей і дуже її цінують.
Підійшли до нас два хлопчаки, ну, такі рочки під по дванадцять десь хлопці. Е, погралися, пороздивлялися на наші експонати. Один другому каже, ну що, пішки підемо? Той каже, так. І ті кошти, що в них були на проїзд, кинули нам в скриньку і пішли. Я не втримав сльози. Я заплакав.
Далі військові поїдуть і в інші міста, на черзі Івано-Франківськ, аби зібрати якомога більше грошей на підтримку захисників, які зараз на фронті борються за перемогу України.